Сьогоднішнє відео ми почнемо з цього е, маленького папірця. Так, ставте на паузу і читайте. Так, отак от. Я йду далі, буду вам розказувати про що то. Так, е, я вам показав папірець, на якому ми пишемо перший внесок в ПаркСайд. Давайте я вам зараз поясню, <clears throat> що це буде. По факту ви платите ці гроші одразу на рахуночок. При отриманні документів, ключів. Е, ми ще це проговоримо в деталях, коли треба буде це платити. Е, Давайте одразу скажу, що більшість цих грошей просто впаде вам на ваш особовий рахунок. Це чотириста п'ятдесят гривень аванс за обслуговування будинку управлінської компанії, е, аванс за електропостачання дві тисячі гривень, аванс за водопостачання та водовідведення чотириста п'ятдесят гривень. Е, ну а далі вже пішли ті речі, які вам видають. Підключення домофону та відеонагляду на два місяці безкоштовно. Е, ну, ясно, що то з оплатою на два місяці наперед, як то кажуть. Що сюди входить? Сюди входить е, підключення одного телефону е, і е, видають вам е, один е, ключ. Е, наступні вони всі там додаткові. Е, от, додаткові ключі до, до домофону два штуки двісті сорок гривень. І е, також можна підключити ще декілька телефонів. Е, кожен телефон сто гривень, просто один раз підключаєте і все. А далі вже абонплата, е, по-моєму, вона п'ятдесят п'ять гривень, не хочу брехати, за місяць за домофонію. Як влаштована домофонія? А, хвилиночку, роботи по тимчасовому облаштуванню під'їздів і все таке інше. Це те, що називається обшиті, обшити ліфти, забрати ту обшивку. Тобто ви один раз заплатили і все, і більше на то гроші ніякі не збираються. Тобто далі ви будете платити тільки за свою комуналку. Ну, тут, на жаль, не можу вам показати, що вже зроблена бруківка. Зараз спробую. І, ага, бачите, вона засипана. І отут теракотова червона, це велодоріжка. Давайте пройду з цієї сторони, тут вже можна спокійно йти, бо тут вже зроблена повноцінна бруківка. Для чого ми це робимо? Ми робимо це для того, щоб при запуску будинку ви одразу мали всі послуги, тому що більшість цих витрат у нас буде одразу. Фактично відновлювальні ті гроші, які ви зможете використати, це дві тисячі дев'ятсот гривень, з цих три тисячі дев'ятсот сімдесят, все інше це всякі додаткові послуги і майбутні е, е, послуги, які вам будуть сто відсотків вже е, враховані, е, по типу там щось прибрати в ліфтах, е, підножки під е, ці підвходи. Оці. Коротше, там багато деталей, якщо хочете, вам в управлінській компанії при підписанні розпишуть. Е, якщо коротко, готуйте чотири тисячі гривень.
е, при передачі квартири. От з такої е, новини я починаю. Ну і давайте переходимо до нашого будинку. Це, це частина, яка виходить на е, кільцеву дорогу. Зараз, навряд чи вам видно. На кільцеву дорогу, це друга секція. Бачите, тут вже підійшли до дитячого садочку бруківкою, бо там вже починається резинка. Тобто там це буде робитися вже пізніше, е, весною, тому що резинка робиться весною. Давайте зайдемо в під'їзд другої секції, подивимося, що там всередині. До речі, е, про що я хотів сказати. Тут буде стояти домофон, ось він виведений вже. У вас, вам в квартирі домофон вже не потрібен. Чому? Вам всі виклики будуть приходити на телефон. Тобто вам хтось дзвонить, ви можете бути в квартирі, ви можете бути на роботі, ви можете бути в іншій країні. Якщо у вас є інтернет, ви бачите, хто вам до вас прийшов. Ви можете запустити цю людину чи не запустити. Доставщик, хтось з робітників, ще щось. Йому можна, е, його можна буде запустити. І також, чому ми залишаємо ще прості магнітні ключі, якщо у вас є якийсь працівник, якому ви видали, щоб він вас не дьоргав, туди-сюди бігав, він просто закрив, відкрив, і потім той ключик забрали. Ну, вже оці трубки домофонні, вони вже не потрібні, вони вже відживають потихеньку своє, зараз все приходить на смартфони. У нас вже паспорта в смартфонах, а цього ще нема. Дивіться, вже на, скоро приїдуть ті двері, вісім дверей по будинку нема, бо хлопці помилилися з е, тим, яке відкривання ліве чи праве. Пропонували нам поставити ті, які є, але ми е, все ж таки їх вмовили, щоб вони попросили по-людськи, як то кажуть у Львові, щоб все ж таки вони поставили нор- нормальні двері, так як ми планували по проєкту, щоб нічого вже не змінювали, людям не пояснювали. Бачите, вже перила на стадії закріплення, отут ще з'єднання буде. Вони і так, в принципі, стоять досить міцно, і ми використали тут гарну трубу з е, гарною товщиною. Ну, от по, по, по самих квартирах бачимо, що зараз доробляють гіпсокартон і починають тут вже частково починають підшпакльовувати. Ну, так виглядає друга секція. Давайте зайдемо в сусідню. Електрика, бачите, всі щиточки вже на місці, електрика, лічильнички, все є, все. Інтернет, все є. Це дуже сильно нас радує, бо фактично от в такому стані е, будинки ну, рідко здаються. У нас так вийшло. Е, до речі, ми вже вносили, повносили всі, всі зміни в документацію, щоб не допускати тих помилок, які ми на третьому Грінвуді. До речі, третій Грінвуд по плану як був, так і залишилось. Вівторок приїжджає людина і буде приймати будинок. Воно по плану у нас прям виписано на вівторок, комісія. Так, бачите, трошечки доробили ще бруківки. Зараз погода заважає, ну всі розуміють, тому сьогодні ніяких робіт не ведеться по укладенню бруківки. Я думаю, що вони вже почнуться з понеділка, тому що до завтра все це діло не протряхне. Навіть яка там, яку б там температуру не обіцяли. Так, давайте вам розкажу, покажу, що тут в під'їзді відбувається.
Повстановлювали вже всякі різні лампи, потім це оповіщення якесь. Коротше, вже, вже воно все в готовому варіанті. Давайте відкриємо, що тут електрика. Вже все на фініші. Так, давайте трошечки віддалю, щоб вам було більше видно, більш е, зручно. Там не відкривається. От бачите, підфарбовувати. Доробляють насосну. Оце насосна на будинку. Нагадую, це третя секція. Це будинок, е, перша, третя секція. Ми зараз піднімаємось нагору. Хочу вам показати деякі цікаві деталі. Якщо, правда, буде відкрита котельня, зараз подивимось, чи відкрита вона, бо вони вже її пообшивали, подоробляли. Тут також вже по під'їзду, тільки от бачите, такі моменти підфарбовують. Вже рахуйте, це фінішний етап. От ось такі моменти. Бачите, підробляємо. Ну, щоб вже було по-людськи нормально зроблено, щоб ми вже сюди не вертались. Так, тут гріються. Так, піднімаємось нагору. Це вже у нас четвертий поверх. Як ви бачите, всюди вже стоять перила, шафи ліфтові. Так, о, ще тут перила справа не стоять, але це все вже на виході. Так, виходимо на дах, бачу, що ходили, значить на даху працюють. Є можливість, що котельня відкрита. Вже бачите, є Ш Р П, газ сто чотири, всі ці моменти. Вже все готове до експлуатації. Єдине, чого не вистачає, це до кінця прокласти саме газову трубу, яка нас з'єднає з магістральним газом, але то, в принципі, ми доробимо якраз до моменту, коли введемось в експлуатацію, то вже чисто технічний такий момент, який не заважає нам для запуску нашого будинку. І спробуємо відкрити. Ні, закрита. Ну, на жаль, не, не зможу вам показати, що там в котельні, але навіть звідси не видно. Насправді, в цій котельні, що я вам хотів показати, що там було. В цій котельні знаходяться два котли газових і е, два електричних котли, чи три електричних котли, які у нас були на будові на Грінвуді. Ми їх перенесли сюди, е, поставили. Для чого ми ставили тут електричні котли? Ми думали, що ми будемо запускатися зимою. І якщо не буде готовий газ, у нас був план Б – підключити е, систему котельні до електрики. І тому виходить, що в першому будинку, якщо чесно, залишається ще резервний варіант з переходом на електричне опалення, ну, точніше, електрично-водяне, як його правильно назвати. Тобто був такий навіть у нас варіант, ми його пропрацювали і зробили. Ось це Я вам повинно бути видно, це є газовий котел, я не знаю, наскільки воно там добре зараз видно. А ось там за ним, бачите, стоять електричні, такого сірого кольору. Коротше, ми все, все змогли вмістити в цю котельню. Котельня вся обв'язана, готова, всі лічильники, все на місці. Лишається тільки її утеплити, отут доутеплити. Ну, це такий вже момент не критичний для експлуатації. Ну, а так по даху, я так бачу, вже все подоробляли, лишаються тільки моменти по цим накривочкам, накривки зробити і все. Бачимо, що до кінця доробили паркан під фастфуд, там їздять хлопці, вже риють траншеї під комунікації, дорили вже, от бачите, он до нас дорили. Тобто там теж в них все окей. Вони підключаються частково до наших мереж. Це є наші партнери, назвемо це так. І там теж все окей. Тобто при запуску будинку через деякий час запрацює той фастфуд і всі будуть задоволені. Так, переходимо далі. Як приємно ходити по бруківці. Зараз е, ще вам покажу місце, де буде розташований перший магазин, так називаємо продукти. Знаєте, в кожному е, будинку новому, в новобудові з'являється магазин продукти, в якому є все. Від е, е, чекушки і до сала м'яса. Так. Він буде знаходитись, зараз вам показую де. Він буде знаходитись біля управлінської компанії. Зараз показую, де буде знаходитись управлінська компанія. Управлінська компанія, ще раз нагадую, це оцей другий прохід, який виходить на будинок номер три. Ми її тут поставили біля перехрестя на дуже гарному місці. Ось це є одне з їх вікон. А ось тут он до них вхід. Це теж їх вікно. Тут буде управлінська компанія, а ось тут магазин. До речі, завтра приходить орендар. Ось тут буде знаходитись магазин перший. Тому всім одразу кажу, що буде де купити хліба. Я думаю, вже під кінець травня хлопці захочуть в якомусь варіанті запуститися. Тому е, хто вважає, що тут все в полі, насправді все не в полі буде, все буде окей. Тут ми бачимо, що вже підтягнули фасад. Ми просили їх дуже сильно підтягнути цей фасад, оцей, який виходить на другий будинок, бо нам тут треба було зробити бруківку для комерції. І через це хлопці, бачите, навіть сьогодні по поганій погоді, вон там пройдуть, працюють. Зараз пройду ще зайду в четверту секцію, щоб показати, що в всіх секціях під'їзди вже готові. Тобто ми готові вже здаватись в експлуатацію. Та не всі квартири готові по е, е, цьому, по вайтбоксу. Але це вже не є такою проблемою для нас. Саме головне отримати е, документи, щоб е, люди позареєстровували на себе, а то вже ми діло якось вже доробимо. Так, от дивіться, вже залишається утеплити буквально десятки квадратів і все, і вже на фініші буде. А тут вже навіть то, що з люльок, я казав, буде швидше працювати, тому що в них люльки капають кожен день. Бачите, вже, вже і загрунтували. То досить швидко вони тут почали робити після декількох нагадувань, що треба це зробити швидко. Давайте зайдемо зараз знову в двір. Я вам хочу показати ще крайній під'їзд секції номер чотири, щоб ви всі мали спокій, що всі під'їзди зроблені однаково, добре. І тут навіть вже, по-моєму, поклали бруківочку. Зараз перевіримо, мені обіцяли, що до наступного огляду вже тут все буде. Ну, саме так воно і є. Дуже дякуємо. А... Так, давайте трішечки про другий будинок. На другому будинку зараз працює одна бригада. Вона займається зараз секцією номер чотири. Я зараз туди заходити не буду. Обіцяю наступного, е, наступної п'ятниці, або там, коли там буду, четверга, вам зроблю огляд з другого будинку, покажу, що там змінилося. Тут у нас, бачите, вже є бруківочка, вона з ухилом іде в сторону, зараз повернусь, в сторону проїзної дороги між будинком номер один і номер два. Вже є під'їзд, підхід сюди. Ну, тут вже все, в принципі, бачите, кругов, кругове готове. Єдине, що не доробили, отам, де я зараз виходив, біля магазину управлінської, чому, ви самі розумієте, з тої сторони завозять багато матеріалів, тому вони виходять зараз, заходять в центр, і з центру будуть виходити через той прохід. І все. І більше тут бруду не буде всередині. Завезуть тільки е, пошвидше чорнозем, для того, щоб вже посадити якісь е, рослини, щоб вони вже, в принципі, їх вже можна садити, я так розумію, по, якби не сніг, от зараз прямо в квітні одинадцятого числа. Ну, маємо, що маємо, насправді вже нічого не страшно, вже відбоялись, відплакались, як то кажуть. Заходжу в четверту секцію. Показую вам секцію номер чотири. Тут якісь вікна, двері. Бачу, під заміну, мабуть, йшло, що зняли, чи комерційні якісь. Тут, тут пошпакльовано, не пофарбовано. Бачимо, що підготовка йде, підсушують. Там комерція через титан. Ну, мабуть, отака от однокімнатна. До речі, класна однокімнатна квартира. Дуже, дуже-дуже зручна, тому що в ній санвузол, тут місце для храніння і велика кухня-вітальня, спальня, хол великий. Я не знаю, по-моєму, вона вже продана. Такі квартири швидко розходяться. Всі, хто розказує, що на перших поверхах такі квартири мінус, я вважаю, що такі квартири плюс. Мати на першому поверсі це закритий е- двір, тут не буде зайвих людей. Так, я до самого четвертого поверху підніматися не буду, вам просто покажу загальну готовність. Тобто ви бачите, що в під'їздах все готове, те, що ми вам казали, лишається тільки доставити, от я так розумію, бачите, якраз тут зберігають деякі балкони. Це балконні, я так розумію, речі, тому що і ці балкони, мабуть, назовні, тут зовні вже стоїть балкон. Можливо, просто занесли в цю квартиру, хоча в цій квартирі, я бачу, ця квартира вже готова, вже пофарбована. Єдине, що в ній треба навести порядок. І отут, нагадую, ми всім бонусом кладемо плиточку. Тобто на балконі буде плитка. Я просив в моєму шоурумі її зробити, пошвидше показати. До речі, задам це питання нашому прорабу, чи зробить він це, щоб я вже наступного тижня показав і розказав. Я маю надію, Денис, який у нас головний помічник по всіх питаннях з е, е, цими між відділом продажем і будівельниками. Денис нагадає пану Юрію, що я просив е, плиточку поставити на балконі. Ну і піду подивлюся зараз, що там зараз робиться в моєму ремонті. Підзніму трошечки відео. Зараз накопичую матеріал для того, щоб вже вам розказати і показати, що і як де працює, що воно виходить по грошах. Підбиваємо баланс і йдемо далі. Ну, ось так зараз виглядає одинадцяте квітня, нагадую, це не грудень, не січень, не лютий, не старе відео. Це останнє відео сьогоднішнє по ЖК ПаркСайд. Вибачайте, що зараз поки що не показую по інших будинках, там не така велика кількість робіт робиться, практично мінімальна, там по три-чотири людини працюють на дальніх будинках, на ближньому, на другому сім людей працює, тому ось таке. О, до речі, звідси видно, зараз спробую наблизити, як працюють жирафи з підсвіткою такою. Зараз вам бачите? Ото зараз шліфують там спеціальним таким е- е- приспособою, назвемо це так. Вона шліфує і підсвічує, ще показує нерівності по квартирі. Тому, щоб ви розуміли, що там не маленька зарядка загортає шоколад у фольгу, а серйозні люди працюють на тому обладнанні. Так, вертаємось на нуль п'ять і пішли знову в перший під'їзд. Ми в ньому, до речі, сьогодні не були, ми обійшли одразу, скільки я пам'ятаю. І тут вже поприбирали. Зараз підемо на другий, другий поверх. Подивимось, що там на другому поверсі. Ну, тут, в принципі, такий стан, як і був, тільки подоставляли наверху по аресерну всі світильники. В квартирах перевіряють всі деталі. Добрий день. То, я так розумію, вже приїхали до мене ставити, міряти меблі. Так, я тоді виключаю і до наступних зустрічей.